Зараз це найбезпечніша дорога до міста, але дістатися по ній неушкодженим вдається не кожному.
Блядь, ну, дважды нахуй эф пи вишка залетала, блядь. Ну и до сетки, короче, такой кумулятивная струя там, то по ребристому пошла, блядь, то по нижнему, блядь, бронелисту. Ну, короче, машина целая, блядь, экипаж целый. Ну, хорошо. Ну, пробуем осторожненько, если что. Пробуем на, на своих выйти. Что он там скажет вообще. Потому что, блядь, это аэроскоп, блядь, не все видит, блядь, просто.
Тут було життя. До війни населення міста складало близько п'ятнадцяти тисяч людей. Навіть зараз тут можна зустріти місцевих, які мешкають на руїнах своїх домівок. Бої за Вугледар навіки увійдуть в історію визволення України. Саме на краю цього міста проходить невидима межа. Межа, яку утримують люди. Зараз позиції навколо міста утримує сімдесят друга бригада.
Служив срочну службу в сімдесят другій бригаді з тринадцятого по п'ятнадцятий рік. Якраз застав розпочаток АТО.
Далі звільнився. Ну, було бажання на контракт піти, але ніяк не, не пускало, потім поїхав в Польщу, як кажуть, подивитися і себе показати. Ну, дізнався від батька, ще як, ну, не повірив. А вже як прийшовши на роботу, мені вже самі поляки сказали, що розпочалась війна. Ну, ніяких питань не було, зібрав речі. До речі, що самі поляки дуже багато чим допомогли, як їхав. В плані там фінансово і деякі там речі, що потрібні були на перший час. Ще зарплату отримував. В той період, який я вже був тут, в країні, мені ще самі поляки платили, ну, як кажуть, було за що жити. Перві ці дні, перві місяці не можна було нікуди як там сунутися, ні в Т Р О, ні в З С У, там така колотнеча то була, там попали, як там, в Т Р О, можна сказати. Там стояли на блокпостах ці перві дні. А далі там потихеньку підбирали, ну, займалися підготовкою. Тактична медицина, стрільба, там лазили, пригали, там, навчилися, але коли вже бойові дії відійшли далі від Київської області, е- сидіти на місці якось вже було трошки некомфортно. І прийняли рішення з товаришем йти в сімдесят другу бригаду. Да, ми вдвох прийшли, ми в різних розрахунках, але ми разом. На срочці взагалі була посада е, комендантський взвод, старший патруля. А в мінометку попав, просто захотілося якось рід військ, артилерія, а на розподільчому центрі в Десні сказали, ну там є мінометка, хочеш. Ну і більш підійшло, що сімдесят друга бригада. Підписав контракт, поїхав, отримав фахову підготовку, пройшов навчання повністю за своєю спеціальністю. Приїхали сюди, вділися, екіпірувалися і до бою. Ну, перший раз трохи страшно. Ну як, страшно було, ну, немає такого, що ні, хтось не боїться. Бояться всі. Далі якось, ну, наче звикаєш до цього, але все одно якась тривога всередині є, ну, Ну, по-перше, я його побачив на навчанні перший раз на вживу, так, на власні очі. Вистачило двох неділь навчитись. Ну, побачить ази. Кажуть, навестися, підкоригуватися, дещо там. Ну, а далі досвід набувається від побратимів. Ну, відслуживши срочну службу, як я, ну, для перша мотивація була, ну, я ж якусь присягу давав на вірність України. Ну, потрібно захищати тут е, сім'я, сестра менша є. Ну, не хотілося б, щоб якийсь там бурят там чи русняк прийшов до мене додому, в мій двір і там порядки наводив. Хай в себе наводять. Попробують, точніше.
Доброго дня. Мене позивний Адвокат та Олег. Вчився на юриста образування. Отримав е- через що і офіцер. Вища освіта була, е- був солдатом. Потім сержантом, потім захотів що-то поміняти. Поміняти, бачив по-другому солдатом, пішов, пішов е, на курси в академію, прийшов офіцером. Да, прийшов в свою роту і п'ять років, п'ять років в своїй роті, тобто е, взводником пробув на одній ж. Ну, тобто не, не скакаючи там, ну, до, до ротного пройшов. Ми знаходимось окраїна Угледара.
Это чел, э, ну, мы их называли верхними дачами. Это докуда в январе-феврале месяце, когда происходили основные события боев за Угледар, противник там, я не знаю, какой численности, честно, может взвод, может два, но постоянно резервы к ним туда подходили. И он смог закрепиться там в пяти-шести домах плюс-минус.
Знаходжуся як і в другій обороні, в другому ешелоні оборони, так і східніше уже е, одної з посадки за п'ятдесят метрів е, із противником.
Працюємо, працює і бронегрупа, бо тому що дальність дозволяє, місцевість дозволяє е, максимум. Тобто в мене зараз броня працює, ну, тобто піхота, піхота, можна сказати, веде спостереження. Тільки активно, та, що непосередньо вже з противником за п'ятдесят метрів посадки. Тобто вже в ближньому контакті. М, Всі дальні підступи, то есть е, старший начальник допомагає артилерії і е, ті, що е, є озброєння підрозділи С П Г, С П Г, Д Ш К, Б М П, то есть застосовується кожен день. Кожен. Тільки перестаємо противнику наносити вогневе ураження, противник оживає, починає наносити нам.
Підтримка піхоти великим калібром. Хто зараз переважає?
Тут було, <laughs> було даже переважала наша арта. М, Це напрямок Угледара, да. При, при раненні, то, то я б сказав би один до ста було, коли під Лисичанськом утюжили. Е, Зараз е, контрбатарейка противника, то есть, е, ну, почала активно працювати по нам. То есть тут, ну, не скажу, що наша арта не працює, прац- працює, тільки є такі періоди, коли, коли їхня контрбатарейка починає, да, трохи, то есть стягують сили і засоби сюди, нас починають шукати, ловити, ну, то есть відтягуємося ми, щоб, ну, за допомогою I P V оття- одвинули броню, то есть, щоб е, активно їхня броня, танки, Б М П підходило зараз. Ні. Так що тут е, нормально. Оце активізувалися, то есть е, вчора авіо почали бити, ну, то есть домики, домики, ну. Е, Гради почали працювати, ну, то есть вони думають, що будемо контратакувати. Ждали вчора, що ми будемо наступати, то насипали так.
Як ви із підрозділом зустріли початок повномасштабного вторгнення?
Взвод був готов, заряджений. Е, м, В районі зосередження були. Ну, по тривогі підняли і І погнали. Не було ні в кого ніяких там колебань, всі злетілися, ті, хто були рядом вдома. І погнали.
Де саме приймали участь у відбитті широкомасштабного наступу?
Марш дали такий немалий. Київщина, Сумщина, Харківщина. Ну, то есть, е, і, і аж тут.
Да, Аргентина плюс, Ямайка плюс.
То есть, е, з таким темпом марш, марш, дощ, марш, е, зачистка, марш, <laughs> зачистка. Такий темп був е, бешений. Всі марші в дощі, на броні. Е, потім Харківщина, ранення, ранення, госпіталь, десять днів, в строй назад. М, Та же, як з Владом йшли. І з самого першого дня, і так, а яке то було село, а яке то було село, ну, то есть,
Их столько было, что не вспомнишь.
м, якусь карту відкриємо, то проведемо цей марш, маршрут, <laughs> куди до багатьох, до кого є, треба заїхати, ну, бо при марші, ну, е, як тилові служби за нами не встигали, о, на заїхати декого поблагодарити, ну, то есть такі просто люди були. Покупали, постирали, дали пиріжків і вперед, вперед.
Нагодували.
Е, Кидали, ну, бігли з пакетами до колони, ну, то есть колона не стає, якби вже ставала машина ззаду <clears throat> із числа е, старшини, ну, то есть собирав ці пиріжки, те, що люди давали. А так, ну, то есть бігли до броні, до гусянки, то есть не, не боялися, кидали.
У чому саме полягає ваша робота на передовій?
Максимум нанести противнику вогневого враження, відправити його додому в мішках і е, зберегти життя кожного бойця, щоб він вернувся додому, до своїх батьків, дітей, е, жінок.
Бо як, як не як, війна, вона, вона, вона дає бойцям кожному розслаблятися. Засоби захисту, то есть, і дає м, такий місяць е, артобстрілу, вже боєць розслабляється, вже думає, що м, це не його, це не, це не надо. То есть за кожним, за кожним. Бо кожну е, задач не менше кожен день, а особовий склад треба берегти.
Який склад підрозділу? Багато мобілізованих?
Е, тридцять, тридцять процентів контрактників, е, тридцять, е, сімдесят мобілізованих. Як, усі хочуть додому, то есть, і мобілізовані, якби це не контрактники.
Відчувається різниця?
М, Да, є. Зусиллями взводних сержантів, то есть есть полігони, есть время, то есть і оце время ми стараємося максимум, ну, то есть отдых — це хорошо, покупався, постирався, но если ми зараз е, не будемо на полігон, то есть е, удосконалювати свої навички, то нічого хорошого з цього не вийде. То есть не хочуть, но е, ну, я бачу, що тільки полігони, полігони, полігони.
Яке поповнення отримуєте? Що це за люди?
З резерва і взагалі, ну, то есть, колись, колись срочку служили, час півтора місяці на, з полігонів, куди вони там з Англії приїжджають. Із, ну, ну, Англія, хорошо. Тільки трохи, коли вони туди їдуть, вони не осознають е, того, що тут. Якби, ну, там все хорошо, ну, то есть, як розказують, кормлять, там учать, да. Ну, вони не розуміють, ну, то есть, що тут на Донбасі. Коли сюди потрапляють, е, да, ну, а тут війна. То есть, і зразу вони, ну, Не, не кожен може бути солдатом. Одні кажуть, командир, все, я все. Ну, то есть, стикнув, застрелив двох, ну, каже, ну, я був уже піхотинцем, хочу бути оператором, ну, то есть, оператором Б П Л А, там, а, допустим, все, ну, вже був, був командиром відділення, не хочу вже бути в окопі, бачу себе десь далі, хоп, попробувати, ну. Згорають, згорають, ну, то есть,
Це надважка робота.
я розумію, ну, від особливо як зараз, ну, коли, коли трава вище грудей, і ти перед собою тільки, тільки чуєш, нічого не бачиш, ну, це хорошо, коли зараз ми можемо де десять бортів висить ще, ще куди вести розвідку, ну, то есть подсказати.
Для чого вам це все?
Це я прийшов сім, сім років назад. О, якби, ну, а хто, хто як не ми? Тобто я пішов два роки, дитині було, ну, тобто, можна сказати, жінки на руках була. І, да, ну, внутрішнє чувство, ну, а хто? Хто, батько мій піде, чи мамка, чи дитина моя? Тільки ми. Да, да, важко. двадцять чотири на сім. Год, год в год. Дитина виросла без батька. Але, але, ну, ми історію пишемо.
Ваш посил тим, хто ще не долучився до сил оборони.
Та я взагалі про них не хочу говорити. Як, як казав товариш, що, що ти, сука, там робив вісім років? А коли навіть приходять, я не, я не вмію, як ви говорите. Є время, йде, йде війна, ну, да. Одні допомагають, другі думають, що їх мене. Е, потім приходять сюди і Ні, ну, якщо хтось думає, що без них ми виграємо, то чи на нами, ні. Рано чи пізно при... прийдеться. Та ну, що їм сказати? Що їм сказати? Та нехай сидять, ну, то есть.
Що для вас перемога?
Це на, на кордоні нашому закріпитися. О, і приїхати додому живим. Живим. Кожен боєць, щоб приїхав. Живий. Пожити ще хочеться. Да, вже. І тільки, тільки до останнього. Тобто противник сам не вийде. І вона тільки вибивати.
Да. Мой позывной «Веспер», я из числа бригады черных запорожцев. Мы больше полугода удерживаем рубежи э, в районе Угледара. Поэтому всем тем, кто остался на гражданке, э, хочу сказать, ждем вас в лавах Збройных сил Украины. Русь. Слава Украине! Огонь!